Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, одна пара колес, праве, ліве, разом з гумою від течика. І бо я з течика зняв легкосплави. Так, вони йдуть на нашу одну робочу машину. Тут на одному трохи втомлені посадкові місця, але козаки кажуть, що має ходити. Ну, як ні, там відновлять аргоном. Бо отут на передньому лівому я як я їхав, викрутився болт. Я там різьбу на течикові відновлював. Коротше, довга і сумна історія. Всі інші добрі посадкові. Я собі два поставлю на течик легкосплави, а ці два вони забирають на машину. Це я поставлю п'ятнадцять легкосплави, а потім перевзуюся на шістнадцять. Там, коли там ремонт і ці всі історії, будуть гроші на шістнадцяту гуму зимову, то перевзуюся. Поки що покатаюсь на цих. Все, віддаю козакам, нехай їм добре служить. Все, козаче, тисни лапу. Лапу тисни. Все, бувай здоровий, разом до перемоги.
Дякую.